П'ятниця, двадцять четверте січня. Ви дивитесь новини в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. За ніч окупанти п'ять разів били по Нікопольщині у прибережних громадах. Без жертв, утім є руйнування. Важкою ця ніч була і для Київщини. Ворог атакував безпілотниками. Загинуло троє людей. Між тим на Росії чергова бавовна. Там повідомляють про найбільш масовану атаку дронами. Детальніше про події останньої доби російсько-української війни розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, тобі слово.
Вітаю, Олено. За ніч окупанти п'ять разів били по Нікопольщині, обстрілювали з ер ес зе ве «Град» та важкої артилерії. Під прицілом були райцентр, Червоногригорівська та Мирівська громади, пошкоджені багатоповерхівка та приватний будинок. Понівечені також підприємства, ринок, магазин, трактор та автівка. Зачепило і лінію електропередач, утім минулося без жертв. Важка ніч для Київщини. У Глевасі дрон влучив у багатоповерхівку, спалахнула пожежа. Двох постраждалих врятували надзвичайники. У своїй квартирі загинув тридцятишестирічний чоловік.
Мене звати Ярослав, я пожежник. В даний момент телефон виявлено в квартирі, поряд з телефоном виявлено загиблого чоловіка.
Ще двоє людей загинули внаслідок атаки росіян у Броварах. Там уламки безпілотника впали на приватний будинок. Будівля спалахнула. Під час ліквідації пожежі рятувальники виявили всередині тіла господарів оселі. Загалом цієї ночі на Київщині троє загиблих. Львівщину вночі атакували чотири ворожі безпілотники. Всі цілі знищили сили П П О. Про це повідомляють в О В А. У селі Підбірці Львівського району внаслідок падіння уламків шахеда пошкоджено житловий будинок. Минулося без постраждалих. І загалом цієї ночі сили П П О збили двадцять вісім із п'ятдесяти восьми дронів, які армія Р Ф запустила по Україні. Про це повідомляють у повітряних силах Зе Ес У. Ще двадцять сім безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. А на Росії знову бавовна. Там повідомляють про найбільш масовану атаку невідомих безпілотників. Офіційне російське Міноборони звітує про сто двадцять один дрон, проте моніторинг тривог та наслідків на локальному рівні показує майже сто сімдесят шість. Місцеві телеграм-канали пишуть про пожежу на оборонному заводу у Брянську. Там виготовляють інтегральні плати для російських ракет та дронів. Також полум'я вирує на Рязанському ен пе зе «Роснефть», який є одним із найбільших нафтопереробних підприємств країни-агресорки.
Что хлоп? Опа-на! Снял? Конечно. Такая ж. Прям маленькие хлопки, хлопки, хлопки. И большой прям удар, бабам.
Хлопки я не успел, наверное, снять. Ему вообще все.
І на цю мить у мене вся інформація. Продовжуємо стежити за подіями в ситуації в області та Україні і більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую тобі, Катю. Про оперативну ситуацію в країні та на Дніпропетровщині розповіла наша журналістка Катерина Нічик. Збитки перевищують сімдесят два мільярди євро. Від початку повномасштабного вторгнення Росія скоїла в Україні понад сім тисяч екологічних злочинів, повідомляють у Міндовкілля. Експерти кажуть, обстріли, пожежі, руйнування об'єктів інфраструктури забруднюють ґрунти, повітря, водні об'єкти, наносять шкоду природно-заповідному фонду та екосистемам. Лише тут внаслідок знищення сотень тисяч екземплярів рослинного та тваринного світу втрати сягнули п'ятнадцяти мільярдів євро. Крім того, мільйони гектарів українських земель забруднені ворожими боєприпасами. Збитки Україні наносять не лише Р Ф. Два мільйони гривень поклала у власну кишеню директорка комунального підприємства Дніпровської міськради. Посадовиця організувала закупівлю радіоапаратури для Зе Ес У за значно завищеними цінами. На рахунки приватної компанії надійшло понад сімнадцять мільйонів гривень, тоді як середньоринкова вартість рацій була на два мільйони нижче. Директорці ка пе оголосили про підозру, триває розслідування. Депресія, Пе Те Ес Ер, тривожність та пригнічений стан на передовій – це відчуває майже кожен військовий. Аби врятувати ментальне здоров'я воїнів, з ними працюють психологи. Своїх пацієнтів фахівці забирають просто з передової в пункти контролю бойового стресу. Як саме відбувається психологічне зцілення бійців після штурмів, поранень та загибелі побратимів? Наша Дар'я Британ щойно повернулася із запорізького напрямку і вже готова розказати.
Після поранення за півтора місяці, от вперше посміялися з хлопцями тут позавчора.
Вперше за півтора місяці посміхнутися він зміг лише після психологічної допомоги.
Таке відчуття, наче я тут багато-багато місяців працюю.
З пухнастим другом на руках Дмитро розповідає, як отримав своє поранення.
Так ці ноги вони йому прострелили.
За пів метра від нього розірвався снаряд.
Він отримав поранення у шию, дев'яносто восьмий батальйон.
І хоча тіло майже не постраждало, душа й досі не на місці.
Це все сто восьма бригада. І дев'яносто дев'ятий, і дев'яносто восьмий.
Боєць відновлюється у пункті контролю бойового стресу.
Після поранення е, вийшов живим, і мене це дуже, дуже радує. Коли з ним спілкувалися, в нього руки там тремтіли, він не посміхався, він навіть трошки заїкався.
Вони йому прострелили.
Однієї консультації недостатньо, тому з Дмитром працює команда з трьох психологів сто восьмої бригади Т Р О.
Він закупили.
Ми відновлюємо е, Дмитра, його психічний стан. Він дуже багато малював, займається гітарою.
Бойові психологи виїжджають і на передову, адже бійцям їхня фахова допомога потрібна навіть в окопах. Тож щодня команда спеціалістів вирушає на фронт.
В будь-яку минуту вони можуть, в будь-яку хвилину вони можуть визвати нас. Виїжджаємо навіть вночі, виїжджаємо туди, куди вони скажуть.
Ось так у тісному авто команда фахівців вирушає на виклик.
А там собака.
У старому будинку зовсім поряд з лінією фронту психологи спілкуються з бійцями, навіть співають із ними пісні, аби хоч на годинку їх розвантажити. Усі психологи бригади – дипломовані фахівці. Через посилення бойових дій, кажуть, випадків посттравматичних стресових розладів, депресій, пригнічених станів стає все більше.
Тут хлопці проводять близько трьох днів для того, щоб відновитись. Якщо навіть командир скаже: ні, я його не відпущу, якщо психолог сказав, ні, він їде, значить він їде.
Аби максимально відновити ментальний стан військових та підняти бойовий дух, у психологів є лише кілька днів. Для цього застосовують різні практики. Одна з них – боротьба зі страхом.
Такі метафоричні картки. От. Попрацювати, порозповідати, де війна зустріла.
Яку картинку найчастіше беруть бійці?
Я кажу, вибери, будь ласка, картинку свого страху. Ну, от він вибирає. Як ви думаєте, що це?
Це ампутація кінцівки.
Так, да. Оце їхній страх.
Це те,
Мені треба йому розповісти, що у нас є протезування, що воно у нас є державне, безкоштовне.
Таких практик на озброєнні психологів багато. Кажуть, не менш важлива творчість, тож часто з бійцями просто малюють.
Якщо взяти ось цей малюнок бійця, такий потужний взрив, да? І червоні, чорні тони тут показує, як, які страждання, які переживання боєць переживав. Після того, як він промалював свій страх, він може промальовувати далі вже позитивні моменти, переписуючи якби цей досвід. Тому ця практика дуже допомагає у відновленні.
Розслабити м'язи під час масажу також важлива складова у відновленні бійця.
Коли вони виходять з нуля, то е, м'язи їх дуже напружені, і масаж допомагає розслабити тіло. Багато проблем з попереком у хлопців, вони в холодних ямах сирих. От носіння броніків, і печінка страдає, і межреберна невралгія, і поперекові всякі болячки.
Лікують тут і музикотерапію. Для цього в команді психологів є й навіть гітарист.
І ми проводимо таку терапію. Мій колега, він робить масажі, я в цей час або граю інструментальні твори, або виконую пісні.
А щойно у пункті зустрічається боєць, який також вміє грати на гітарі, Ігор з радістю ділиться інструментом. Дмитро не тримав гітару у руках понад двадцять років. І ось знову грає.
Не хвилюйся.
А ось ця вправа для відновлення у бійців найулюбленіша. Аби вийти з пригніченого стану, військовим одягають спеціальні окуляри віртуальної реальності. Хто б міг подумати, що зображення відпочинку також розвантажує.
Я в горах. І на великій висоті. Ну, по радугу бачу, аж під ногами. В кілометрі.
Але найважливіше, кажуть психологи, це говорити з бійцями.
Я їм кажу: слухай, ну ти ж герой. А він каже: ні, що я зробив? Я нічого такого не зробив. Я починаю йому розказувати, що ти не розтірявся, що ти своїм вчинком, ти підбадьорював інших, ти не дав пропасти в даній ситуації всьому підрозділу, який відбивав зараз атаку. А вони не розуміють цього. Вони думають, що вони просто виконують свою, свій, свій обов'язок.
Про цей пункт Дмитро розповідає ніби про курорт. Та вже після трьох днів такого розвантаження готовий повертатись до побратимів.
Я зараз швидко відновлюся, і я так думаю, що коли рани затягнуться, вже повернуся на фронт. На цей час все нормально буде на душі вже.
Пункт бойового стресу в сто восьмій бригаді працює цілодобово, і їх має бути більше, кажуть фахівці, бо підтримка психологів на фронті надважлива. Дар'я Британ, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Переїхала, облаштувала своє життя і тепер допомагає іншим. Переселенка з Маріуполя, яка евакуювалася до Нікополя, нині волонтерить у Червоному Хресті. Проводить заняття з психоемоційної підтримки для дітей. Для неї це теж свого роду терапія. Як в останню мить вибиралася з міста Марії та чому вирішила працювати саме з малечею – в нашому наступному матеріалі.
Ви ж виріжете їх, отак приклеїте, і це буде, ну, це може й гном, а може й Дід Мороз. Що воно таке?
Це гном.
Гном буде? Ну добре, нехай буде гном.
Пані Ірина допомагає дітям вирізати фігурки та розмальовувати їх. Жінка вже понад рік волонтерить у товаристві Червоного Хреста. Каже, її робота із малечею надважлива.
Тому що діти нікуди не ходять, у них немає ні соціалізації, нічого.
Заняття підопічним Ірини подобаються, на кожне приходять із задоволенням.
Я сюди ходжу дуже з гарним задоволенням.
Тому що мені дуже подобається малювати, та на прошлому занятті ми робили сніжинки, мені це дуже сподобалося. Мені сюди подобається ходити, тому що тут ми робимо завжди щось цікавеньке.
Задоволені заняттями і батьки, кажуть, в такий спосіб діти отримують необхідне спілкування з однолітками та соціалізацію.
Дуже подобається. Це для них якась така, ну, як відволіктися від усього. Вони ще в школу ходять, там простір у нас відкрився, але тут, тут просто творчість, просто їх ніхто не сварить. Ніхто.
Ми вже рік ходимо. Нам дуже подобається дітям. Вони сюди йдуть задоволені. Треба спілкування з іншими теж дітьми такого ж віку і чимось займатися.
Сама ж Ірина ділиться, займатися із дітьми почала, бо сумує за своїми онуками. Вони виїхали з Нікополя, відколи почалися щоденні обстріли.
Коли почались обстріли, то син сказав, що другий раз діти таке не можуть витримати. І вони поїхали далі. А мені якось було, мабуть, легше лишитись тут.
Вдруге, бо початок повномасштабного вторгнення родина зустріла у Маріуполі. Туди родина переїхала ще у дев'яносто першому році і полишати місто Марії, зізнається Ірина, не хотіли до останнього.
Морально було зібратися складніше, бо так, збиратись то нам не було, не було куди чого збиратись, що там, що в машину. Ну, машина велика, але все одно нас одинадцять людей виїжджало. Сусідів забирали, ну, дочку там наших друзів з онучкою. То дуже багато з собою брати не було в чого.
Коли ж окупанти вдарили по будівлі драмтеатру, на сполох забив старший син жінки.
То він тоді почав писати чи дзвонити їй, що мама, лишайте все. Я молодшому казала, що їдьте ви самі, а я тут буду. А він сказав, що або всі, або ніхто.
Переїзд із Маріуполя був складним як фізично, так і морально. Кожен блокпост, згадує Ірина, був випробуванням.
Важко було їхати, тому кожний блокпост – це зупинка, а син підпадав під всі категорії, і молодий, і машину. Спочатку чуть машину не забрали в нас, бо сказали, вивозимо техніку з Донецької області, бо вона велика.
Родина повернулася до Нікополя. Тут Ірина з чоловіком жили ще до переїзду в Маріуполь. Зізнається, досі подумки порівнює між собою два міста.
Порівняно з Маріуполем, вони всі, всі, <laughs> всі міста такі трошки десь проіграють. Останні шість років до війни він став дуже гарним, він дійсно став дуже. Хто приїздив до нас, то таким, як ми приїхали в дев'яносто першому, то, то вже небо і земля.
Згодом Ірина долучилася до волонтерства у товаристві Червоного Хреста, бо, каже, не могла сидіти без діла. Спершу стала до видачі гуманітарної допомоги, а згодом почала працювати із дітьми.
В основному це моє, то, що ми проходили психосоціальну підтримку, курси, то зараз з дітками.
А так, коли діток у нас немає, то на видачі гуманітарної допомоги.
Жінка зізнається, своєю роботою допомагає не лише людям, а й сама собі, бо волонтерство відволікає від сумних думок про втрачену домівку у Маріуполі.
Віра в те, що туди назад повернуся, то ж, мабуть, її вона згаса з кожним днем. Ти вже розумієш, що будинка, твій будинок, він вже не твій будинок, хоч він там ще десь, щось ще від нього є. Але а все ж все одно хочеться вернутися туди.
Поки ж жінка продовжує заняття із дітьми, в цій роботі, зізнається, знаходить найбільше натхнення.
Натхнення якесь, мабуть, не знаю. Зараз це вже як частина життя мого.
Заняття у Червоному Хресті регулярні, записатися на них можна за телефоном, що на ваших екранах. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Люди, яких не видно, але саме вони знають більше, ніж будь-хто. Вони працюють там, де не кожен зможе, забезпечуючи нашу державу ключовою інформацією та аналітикою. Сьогодні День зовнішньої розвідки України. Їх робота – це про точність і здатність передбачати загрози до того, як вони з'явилися. Без них багато рішень були б неможливими, а багато ризиків неконтрольованими. У ці найскладніші часи розвідники залишаються тими, хто тримає руку на пульсі подій і дає змогу нашим захисникам бути на крок попереду. І це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.